Шутковський. Шутковський, далі на Кузьмака. І Шутковський зараз і забиває. Як на мене, це не дивно, тому що ну от Київ М К С це той колектив, який, в принципі, полюбляє контролювати м'яч, контролювати гру. От зараз перший м'яч залітає в сітку воріт. Такий передача в напрямку Назарія Півня, Півень далі на лівий фланг. Ну, під контролем м'яч тримає, Равзибіров, непоганий удар по воротах. Теж не можна недооцінювати, та авіатору можна підсилення взяти. І команда буде там все ж таки боротися. Ой-ой-ой, Лавренченко зрізає м'яч в свої ворота, один нуль. Що фактично ця передача пішла в п'ятку. Хороший момент у Валерія Пасєки. Передача на Широку. Савчук. Кузьмак на дальню стійку! І добиває за... Не проходить передача, відразу перехоплення. Набирає швидкість Чарковський. Хороший дальній удар. Момент знову авіатора. Шутковський, який сейв, то під дві тисячі двадцять другого року. Пасека. Хороший дальній удар по воротах, але вище цілі. Зараз летить м'яч. І від воріт. Приводить на Максима Тищенка. Розмінявся з Туніком, непогана діагональ, але Жиденко тут не чіпляється. Ой-ой-ой, ну цього робити не потрібно. Почалося. І зараз підуть жовті картки.
Жовті картки отримали Артем Нечай у складі «Авіатора» та Артем Жиденко у складі «Меридіану».
Ну і Пасека виконує цей стандарт, і Пасека забиває рахунок. Що нуль. Така невеличка сутичка виникла між гравцями Меридіану та Авіатором. Кузьмак забиває чотири нуль.
Так, друзі, прошу вибачення, нас табло виробу. За... Розбиває Кузьмак, пробиває по воротах. О, перехоплення від Максима Пулгаря, Пулгар, Пулгар. Ну і Кузьмак зараз відпрацьовує і Шутковський. На Пасєку. Пасєка, праворуч. Удар по воротах, непоганий удар по воротах мобільно-вогневої групи, яка захищає небо Київщини. Номер карти ку ар можете побачити внизу цієї трансляції. Знаєте, Гри робота по м'ячу як слід. Шутковський зараз з м'ячем. Непогано пробиває, витягує свій м'яч. Ник футбольних термінів, щоб цей коментар теж сюди зазначив. Кузьма. Кузьмак викидав ударну позицію. Шутковський. Шутковський. Далі на Кузьмака. І Шутковський зараз не забиває. Як... Згоден, тільки у Меридіана четвертий фол, Саня. Удар по воротах і забиває. Забиває на все-таки гол престиж. То дійсно команда буде мати а, цілковиті шанси в боротьбі за золото. Ну, але моя така думка, скромна думка, що основна боротьба розгорнеться. І, як на мене, як на мене, це не дивно, тому що, ну, от, Київ ен ка ес це той колектив, який, в принципі, полюбляє контролювати м'яч, контролювати гру. От зараз перший м'яч залітає в сітку воріт. З передачі Олександра Дудка забитим м'ячем відзначився восьмий номер команди Київ ен ка ес Денис Пономаренко, рахунок нуль один. Прекрасно розуміємо, що і любі друзі, і Київ ен ка ес це команди, які полюбляють атакувати, полюбляють створювати моменти. Проривається зараз Новіков, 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 на ударній позиції, все, від Криворучка, добивання! І після серії рикошетів все ж таки м'яч долітає в сітку воріт, я так розумію, від ноги гру під власним контролем. І, звісно ж, це рано чи пізно може привести до взяття воріт. От як зараз.
Яка відбувається від Жуковського, вихід на ударну позицію від Дениса Пономаренка, Карпуша. І, ну, знаєте, ну, треба було зберігатися, очевидно, до завершення цього протистояння. Хоча, як бачимо, зараз ще один м'яч залітає. ку ар-посилання на банку ви можете побачити внизу цієї трансляції. Збір на потребу однієї мобільно-вогневої групи Київщини, яка, що буде такий рахунок, любі друзі, звісно, на рівних з Київ ен ка ес. Вони поступаються, але ну, от, поки що, поки що так. Так, друзі, тайм-аут завершився. Кричевський вривається на простір, забиває Костянтин Кричевський. три два стає рахунок. Так, два три, а два три рахунок. Новіков, ну, от заключний удар буде по воротах? Ні, немає заключного удару на цьому, друзі, все, поєдинок завершено, все добре, до зустрічі. Ні, ну не зараховуйся. Здобуде перевагу. В цілому тут дуже потужна ліга. Якщо так розібратися, Підрусь з рахунком чотири два, ну і, в принципі, теж заявила свої амбітні цілі на цей сезон. Момент. Марин Марченко, ну, ви думаєте, чому він такий технічний, заряджений, завжди третій тайм. Це було б дуже цікаво поспостерігати. Ну і покоментувати теж. Непогано діагональ, і от ця діагональ стає, як то кажуть, результат. М'ячів, значить, це двадцять п'ятий номер команди Бірланд, Максим Мережко, рахунок нуль один. Так, а тут ще один момент виникає. Левенець буде першим на добиванні. Ні, не добиває. Довго, дуже довго. Ну, таким чином Ярмо Рибаловича, в нього переведення. А тут Назарій Півень самотній, вже каву попиває, а можливо Бірланд. Є. А, Євгеній Бондаренко, ні, Євгеній Бондаренко не встиг. А от Олександру Татарчуку просто не дозволив навіть пробити поворота. Так, Владів Тактікс перший фол, ай-яй-яй. Боляче, напевно. Та ще й в такий холод коліном вдаритися в металеву конструкцію. У нас Забитий м'ячі відзначився восьмий номер команди Бірон Євгеній Бондаренко. Надо что ли, надо манишку прив'язати. Удар по воротах. Виконання. Простріл Бондаренко! Не забиває. Бондаренко. Непоганий удар зараз у виконанні Назарія Півня все ж таки дає. Овчаренко. Центр намагається розвернутися Косенков. Пробиває сай від Будзинського, добивання. Проходить діагональ напрямку Євгенія Овчаренка. Тут упустила з поля зору. Равсі Біронда свого. Рамсі Біронда. Бондаренко пробиває по воротах на місце голкіпер. Передача напрямку Назарія Півня. Півень далі на лівий фланг. Під контролем м'яч тримає. Рамсі Біронда, непоганий удар по воротах. Який залітає в сітку воріт команди Medium Time. Одразу згадалася давня відома сценка з ка ве ен. По Мілевській дзвонить до Олександра Шовковського. Так. Одразу згадалася давня відома сценка з ка ве ен. А тут вихід, а контратаку з боку Євгенія Овчаренка, простріл. Якось не до гри підключав Рамсі Біронда, але як не до мовчану. Овчаренко розбирається Левенцем, удар по воротах. Годзи. А все-таки м'яч залітає в сітку воріт. Номер капітан команди Віктор Свінціцький, сорок восьмий номер Олександр Гайденко та номер сімдесят сім Євген Чайка. Склад команди Ханки, номінальні господарі. Без номера Денис Ігнатенко. Шостий номер Владислав Закалюжний, сьомий номер капітан команди Олександр Сердюк, восьмий номер Віктор Заборський, дев'ятий.
Удар по воротах. Навіть це не удар, а передача. Іван Ровний. Ровний проходить на суперника. Ровний. Ну і непогана комбінація. Зараз відмальовується. Іван Ровний просто читає Гнатов. Перепрошую, Бойко цей епізод. Закалюжний. Вдається йому забити два один. Ні, не забиває. Протокол всі моменти, а зараз два два може стати рахунок. Сердюк на бой. Миколі Щесюку, а тут перехоплення від Івана Ровного. Ровний, Щесюк. На ударній позиції Микола Щесюк, потужний удар. Стандарт пробиває непогано зараз, як пробиває Сердюк. Витягує цей м'яч елегантного флангу. Простріл. Добивання Чепурний! Опиняється. Безумовно, тут захоче повернути перевагу над своїми суперниками, і це вдається зробити Івану Ровному. Що коїть цей гравець сьогодні в цьому протистоянні? Ну, один з найкращих. Месі, Месі забив. От так само Іван Ровний. Розігнав атаку, дав передачу, там Віталій Десятник, ну і взяття воріт. А в нас тим часом Сердюк забиває, доволі таки ефектний гол. Позаду, Закалюжний. Ну, заходить Калюжний забіг Гнатенком, Закалюжний виходить на ударну позицію. Чотири. Так. Розвертає Ровний м'яч непогано зараз на Віктора Свінціцького, простріл. Ну, а полю своєю грою. І Іван Ровний не забиває. Удар по воротах заблоковано. Підбір за Окнєвським. Окнєвський.
Фейл перед собою Кострікова. М'яча за гравцями Ханки, тут вискакує на ударну позицію. А Олександр Сердюк із Євгеном Шанком, він віддати ровний проходить свого суперника, але над поперечки зараз. Коваль. На ровному. Ну, зараз відкрито. Удар по воротах, Костріков на місці. Кращого гравця матчу. Зараз після цього моменту поговоримо. Смітвіцький віддає на Кирила Коваля, ровний, забиває чотири чотири. Ну,